Шанс. Дуже гольовий відповідь київського «Динамо». Можна робити передачу в центр Володимиру Шепелєву. Миколенко. Нікому подавати. Шепелєв на Сидорчука. Удар по воротах! Нічого собі гол! Сергій Сидорчук, капітан «Динамо»! Стріляє так, що П'ятов просто стоїть на місці! Я не вірю в те, що він залетів! Мені здається, половина вболівальників на стадіоні не повірила. Глуха тиша залунала, але це факт. М'яч у воротах. І Сергій Сидорчук забиває дальнім ударом на екваторі першого тайму. І цілує ту руку, де татуювання і де капітанська пов'язка. Я хочу дивитися на це ще раз і ще раз. І я буду дивитися, і ми разом зі мною. Здавалося, ніякої небезпеки немає. Тайсон вибігає на Сидорчука, але вже пізно. Пізно і нічого не може зупинити цю ракету. Може, якась нереальна, якась дика просто траєкторія. Олександро Алієвська, якщо хочете, тому що востаннє у київському «Динамо» так бив Олександр Алієв. Я не вірю в те, що я <laughs> бачу, якщо чесно, я вкотре це говорю. Які претензії до П'ятова? Він тільки розводить руками.
Це часто таке можна почути, посадив на свисток. Все по ділу. Свистив там, де і мав свистіти. Арбітр навіс.
Зотько, нічого собі, що робить Зотько?
Хо-хо-хо-хо-хо! Зотько! Ось вам і стандарт від центрального захисника.
Оце так гол, друзі. Говорили ми про те, що Зотько дуже багато забиває за молодіжну команду, а ось зараз він просто створив шедевр. Там здавалося, що загубив ворота Боровик і...
Та не здавалося, а так і є. Абсолютно м'яч Боровика. Таке враження, що він ще керував діями захисників, підказував, кому з ким грати. А в цей час арбітр вже дозволив виконання стандарту, і Зотько у спробі навісити. Ось тут на кросі зловив Боровика. Боровик кинувся вперед, чомусь зробив крок вперед і одразу був змушений прямувати до власних воріт спиною і як наслідок загубив і ворота, і цілком ймовірно позитивний результат для своєї команди у цьому матчі.
Зараз же Чорноморець.
Дішленкович. А у нас тим часом відповідь від Металіста.
Ну і ось вам відповідь, друзі. Допоки всі бачили і дивилися за повтором, Клейтон Шав'єр поповнив свій гольовий здобуток, так, забивши 11-й гол у чемпіонаті. Ось так відповідь. Ось так вони вирішили. І бачите, Шав'єр біжить до Дішленковича. Таким чином він заспокоює хлопця, який припустився помилки. Шав'єр помстився за всіх і за все. 1-1, друзі.
12-й гол від Клейтона Шав'єра, але який миттєвий. Ще раз подивимося, аж довго-довго.
О,
Радів Безотосний, з центра поля отримав подаруночок.
нічого собі. І Мирон зазвичай спокійний Мирон Маркевич. Ось це максимум його емоцій, але навіть цього для нього дуже і дуже багато. Ну,
Навіть він ледь не схопився на ноги від такого удару. Гол туру.
дві
Десь можем наперед так сказати, що гол туру.
помилки від двох голкіперів, так, протягом однієї хвилини і два дуже і дуже красиві голи. І бачили ви, друзі, що Шав'єр підказував своїм партнерам, мовляв, я можу пробити. Дивіться, Безотосний не встиг повернутися. Ну, дійсно, ось такий баш на баш. Ось ще раз подивіться, Бурдужан відкриває рахунок.
Добре зіграв у підкаті і сигналізував, що від Віди м'яч пішов. Динамічний епізод, і арбітр прийняв рішення, що буде корнер для господарів поля. Беланда. Беланда на дальню стійку. Нічого собі, шедевр. Юнес Беланда 1-0.
Такого не очікував, я думаю, не лише сам Беланда, так? Ніхто тут на полі, і насамперед Шеван Сантіні не очікував, що такий шедевральний м'яч вийде у Юнеса Беланда. Засумував Сантіні, а тепер дістає м'яч із власних воріт. Не було як таких дуже гострих моментів і не помічали ми хорватського голкіпера Зорі за якоюсь роботою. А тут корнер і Беланда ось такою подачею покарав Сантіні за необачність і за розконцентрованість у даному епізоді. Ну, цікаво буде, якщо запитати у Беланда, чи справді він хотів цей гол забити так таким ударом. Ну і ще раз видатний удар від Юнеса Беланда. Звідси найкраще видно.
Зробити цю атаку швидше. М'яч зрештою доходить до Велозу. Довго готує удар Велозу. І він виправдовує цю підготовку. Прекрасний м'яч забиває Мігель Велозу. Ну, його удар, удар Мігеля Велозу, один з найкращих у команді, будемо справедливі. І час, який йому дали на підготовку, помножений на якість, помножений на влучність і майстерність Мігеля Велозу, всі разом народили дуже красивий гол. Просто гармата. А от буде точка, з якої ми найкраще побачимо політ м'яча. Ярмоленко записує результативну передачу. Ще будемо говорити, що вона не найгостріша була від Андрія Ярмоленка за сьогодні для футболіста Зорі. І удар по воротах! Гол! Нічого собі! Отак от Сталь забиває Артур Даніелян. Чи не він? Ні-ні, це Андрій Якимів. Андрій Якимів, не Даніелян. Про Даніелян там поруч був. Подивіться, центральний півзахисник, опорний півзахисник Сталі Андрій Якимів своїм першим ударом у прем'єр-лізі забиває. Ой-ой-ой. Роберто Карлос. <laughs> Нічого собі. Повернувся у нас.